Ми минулого тижня були в Покровську. Сьогодні ми знаходимося трохи північніше вздовж лінії фронту на Харківському, Донецькому напрямках, але підтримуємо наші підрозділи, частини, які дуже-дуже надійно тримаємо фронт.
Ми, наш батальйон, він штурмовий і він тримає участок фронту десь три з копійками кілометри. Росіяни за останні чотири місяці не пройшли ні метра. І дуже-дуже велика частина цього успіху і цього результату – це є ваша допомога.
Вася, дуже дякую.
Дякую, Петро Олексійович.
сорок восьмий окремий штурмовий батальйон сьогодні получає і нічні мавіки, дуже дефіцитні, і денні мавіки, і блуетті, і дуже круті комплекси радіоелектронної боротьби, шатер, багатодіапазонні і нічні еф пі вішки, ну і все як до рідних людей. Вісімки, і десятки, і нічні мавіки, що є самі дефіцитні, і не було, і днівні мавіки. І дуже-дуже дякуємо за ту величезну роботу, яку сорок сьома робить для оборони держави. Курсанти інституту, університету працюють також в полях, працюють в дуже-дуже складних умовах, і забезпечити захист курсантів для нас це є дуже-дуже важливо. Танкістів вже ми не можемо залишати поза увагою. Це піднімає не тільки настрій, але піднімає і здоров'я, і дух. Дуже технологічно, сімнадцять хвилин, температура тридцять дев'ять градусів, півтори тонни води, компресор, насос, генератор.
Бажаємо здоров'я.
Я дуже радий бачити дев'яносто другу бригаду. Сьогодні найдефіцитніші позиції ми передаємо в бригаду. Це є еф пі вішки, це є нічні мавіки, це є денні мавіки. Це також супердефіцитні позиції Блуетті, які забезпечують енерго- і електроживлення для підрозділів бригади. Так що приймайте подарунки.
сімдесят сьома бригада.
Це не для того, щоб знущатися над полоненими, як роблять русня. Це для того, щоб наближувати перемогу. сімдесят сьома мають найкращих фахівців, є надійною позицією, як і всі десантно-штурмові війська. І сьогодні тут я для того, щоб подякувати. Подякувати всім воїнам, подякувати воїнам-десантникам і подякувати сімдесят сьомій, які дуже круто працюють на фронті. Слава десантно-штурмовим військам, слава сімдесят сьомій і слава Україні!
Дякуємо фонду Порошенка. Ми, нам передають сьогодні F P V-дрони, нам передають реби, зарядні пристрої. Це все, що потрібно, зараз дуже потрібно, необхідно для хлопців на фронті.
Дуже радий бачити. шістдесята Інгулецька бригада. Прийнято рішення передати і еф пі вішки, і Bluetti, і нічні мавіки, і денні мавіки. І все це одного з найкращих батальйонів Збройних сил. Так що приймаю.
Сьогодні для наших пілотів це еф пі вішки. В принципі, думаю, тут пояснювати не треба, вони вкрай необхідні на фронті, закінчуються вони швидко і також отримуємо декілька мавіків, які, в принципі, виявляють ці цілі для еф пі вішок, ну і саме зарядні пристрої, за рахунок чого функціонує будь-яка позиція. Тому, в принципі, велика вдячність фонду і всім, хто долучається, бо саме ці засоби потрібні кожного дня і кожної ночі на фронті.